Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Россияне, которые смотрят мой канал, привет! Спасибо за чудесную очередную ночь, но у вас ничего не получится. Поэтому дуля вам, а не Україна. Не хочу лаятися, аби <laughs> і цей канал не заблокували. Друзі, сьогодні будемо говорити про те, що в Україні, незважаючи на війну, на жорсткі ночі і дні, на войовничість і мужність наших хлопців на фронті в гарячих точках і на те, як ми щоночі відчуваємо обстріли тут, в Києві та й в решті регіонах, на фоні всього цього вимальовується певна каста людей, які живуть паралельно, ну тобто в паралельному світі. І для них вся ця війна, ну, как бы, ну, неудобно, короче, неудобно. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Починаємо. Почнемо із мого рідного міста, із Запоріжжя. Там військового не пустили випити каву до закладу, бо він був вдягнений у військову форму. Так, це дійсно так було. В Запоріжжі, в прифронтовому місті. Працівниця установи сказала, що військовий не може потрапити всередину, бо він може налякати людей. Там в залі, мовляв, присутні 140 дітей, які бавляться. А тут ще буде військовий, який може налякати. І навіть питання не тільки в дітях, але й в дорослих. Військова людина на території закладу, який має назву Pool and Beach, будете мати час в Запоріжжі, заїдьте, їм респект свій висловіть. Так от ці адміністрація цього закладу сказала, що військовим тут не місце, бо вони відлякують своєю військовою формою. Клас? Український захисник перепитав, чому на територію комплексу не пускають військовослужбовців, якийсь регламент особливий. На що йому відповіли, що вхід заблоковано у тому разі, якщо військовий з'явиться саме у військовій формі. У відповідь чоловік заявив, що у нього немає іншого одягу, він служить і зараз якраз прийшов в цей заклад у цій формі, немає можливості перевдягнутися. І взагалі він пояснив, що прийшов туди відзначити день народження. На що йому сказали слова привітання, і втім, до закладу ви не маєте потрапляти. Чому? Заборонено. Чому? Слухайте.
Все, я слухаю вас, чому я не можу прийти випити каву?
Ви прийшли в нас по воєнній формі, так?
Так, і що? А це позорна форма.
А в нас відпочиває...
Я до дітей не йду, я туди йду.
Ні, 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 це не позорно, ні, ні в якому разі, ні в якому разі.
Так, так.
У нас відпочиває 140 дітей в комплексі.
Так, я до дітей не йду.
Це може трохи відволікати, спугнути те, що в нас по воєнній формі.
По воєнній формі дітей спугнути, да?
Ну, не дітей, а їх дорослих діток.
А зараз дорослих батьків.
Так,
Нехай сидять вдома тоді, що вони такі нервові.
Чому?
А тому, що війна йде у нас.
Я розумію, що у нас іде війна. Я розумію.
Так, тобто ви воєнних не пускаєте. А в мене другої форми немає.
Ми не пропускаємо людей по воєнній формі.
У мене сьогодні, до речі, день народження.
Дуже вас вітаю. Від щирого серця вас вітаю.
Дякую. Так. Тобто ви мені відказуєте зайти до вас на причал випити каву.
На причал у нас
От я бачу кафешку.
це не кафе. Кафе у нас знаходиться по центру комплексу. Вам потрібно буде пройти через мільйон дітей, 140 дітей.
І їхні батьки, тобто діти, перелякаються мене в такій формі, так?
Так. В воєнній формі, так.
Перелякаються.
Ну, мабуть, так.
Все. Тут це частний пляж, так?
Що-що?
Це частний пляж.
Ну, це чесно, так, у нас комплекс, так.
Частний. А хто хазяїн?
Я не можу вам відповісти на цю інформацію, тому що...
Чого? Чого? Це відкрита інформація.
Чому?
Хто володар цього пляжу?
Я вам не буду надавати таку інформацію. У нас є правила комплексу, яких ми притримуємося.
Все, я зрозумів.
Це правильно?
Тобто я не можу знати,
Кого я не... Навіщо?
хто такі правила виписав.
У нас є правила комплексу.
Фамілія.
Навіщо вам фамілія?
І мені цікаво, чий це заклад.
Я не буду розповсюджувати фамілії наших директорів, наших...
Все, що мені було потрібно. Все, дякую.
Величезний привіт! Pool and Beach, Запоріжжя, моє рідне місто. Знаю, що серед підписників вас там багато. Будь ласка, повторюся, матимете час, передайте їм привіт. Ще один ганебний випадок, друзі, стався у Дніпрі. Там військового не пустили повечеряти до ресторану Діп Бар. Причина, ми помітили, відмови та сама, що у попередньому випадку військова форма українського захисника. У закладі заявили, що це не відповідає дрес-коду ресторану. Ну а про ситуацію розповів побратим захисника, додавши, що той просто хотів зайти і елементарно поїсти. Керівництво закладу поки ніяк не відреагувало на цей скандал.
Всім привіт. Хочу поділитися враженнями.
Отам є назва.
Діп Бар. Та там видно, так? Діп Бар.
Ні, отам от видно.
Да? Де там видно?
Та он.
А, Діп. Діп Бар, місто Дніпро. Знаєте, в чому прикол? Нашого побратима у формі не пустили повечеряти. Сказали, у них такий дрес-код. В спортивній формі, військовій формі не можна.
Людина просто хотіла поїсти свої улюблені спагетті.
Там. Цікаво, а що ви думаєте з цього приводу?
І ще одна категорія людей, я не знаю, як у ваших містах, напишіть в коментарях, у нас в Києві тут їх багато. Це та категорія людей, яким війна, ну, как бы мешает. Ну, то есть мешает, мешает спать сложно. Это ППО дурацкое, как оно вообще работает? Я тут на Печерске, как бы много дел, а оно мешает. Це я зараз не ототожнюю свої слова зі всіма мешканцями Печерська, де я теж прожила певний час, але я знаю, що ця дівчина, яка зробила це відео, якраз зробила в одному із комплексів елітних на Печерську, де вона розказала, що їй би хотілося, щоб ППО перевезли кудись на захід України, тому що в Києві просто мішає спать.
Меня сегодня мучает один вопрос. А можно этот ГРЬОБАНИЙ PATRIOT забрать куда-нибудь на неделечку, например, на Западную Украину, ничего личного, просто выспаться. Пусть не поспят немножко они, а то они там как-то расслабленно себя чувствуют, даже комендантского часа. А мы поспим. Ой, может, поможет эта история. Надеюсь, за такое желание наша доблестная страна в СБУ не вызывает, потому что уже маразма, как говорится, и так хватает.
<laughs> Клас. ГРЬОБАНИЙ PATRIOT, який цю курку, вибачте, захищає від того, щоб вона не вмерла. Хлопці працюють щоденно і працюють просто філігранно при тій щільності обстрілів, які є. Західні партнери нам дали PATRIOT, щоб ми закрили хоч фрагментарно, а в Києві найбільше захищене небо, де ти, курка, живеш. А вона ще має наглість оце все нести. Ну, я тут пояснюю, друзі, тільки однією причиною. Ну, просто тупа, тупа курка. Потім, друзі, ця дівчина додала, що за таке побажання вона дуже сподівається, ну, щодо Західної України, що доблесна служба безпеки її не викликає на допит, а сподівається, що навпаки їй подякує. Ну, це не єдине <laughs> її таке тупе висловлювання. Користувачі мережі знайшли цю дівчину, звати її Катерина Тімофєєва. Ну, знайшли її і там їй побажали багато чого в Інстаграмі, вона була змушена закрити свою сторінку, ну, власне, профіль користувача. Що цікаво, друзі, що ця дівчина, яка живе в Києві, писала про договорняк зі Штатами, а наша країна, мовляв, взагалі відмиває бабки. От далі цитата вам, готові? Ну, це Київ, 2023 рік. Людина живе в місті, яке щодня обстрілюють росіяни. І вдень, і вночі. Наша країна мило відмиває бабки собі до кишеньки нашою кров'ю і кричить, що ми білі і пухнасті. Сподіваюся, пухнастики подавляться кров'ю власних дітей. У будь-якій сварці завжди винні обидва, завжди є вигода обох. Йдеться в оприлюдненому скріншоті і одного з постів цієї Катерини. Я дуже сподіваюся, друзі, що Служба безпеки, я знаю, що представники теж є серед підписників, дивиться це відео. І я вам відверто скажу, мене це просто обурює, і я днями бігала на стадіоні в передмісті Києва, не буду говорити, в одному з містечок маленьких. І я бігала на стадіоні і почула розмову двох чоловіків. Сиділи двоє чоловіків, може так 70+, і розмовляли. Ну, а я намотувала круги. І краєм вуха чула, про що говорять. Накручую одне коло. Чую, що вони говорять про те, що, мовляв, живуть в країні, яка у них і святе все, що було, забрала, маючи на увазі 9 травня і 23 лютого, прямо озвучують, розказують, як вони святкували, який для них важний день це був. Потім друге коло я намотую, вони сидять і розповідають, що взагалі вони не можуть на парад сходити, георгіївську ленточку повісити. Це при тому акцентую, що цим чоловікам, ну, 75 максимум. Ось, потім вони перейшли до того, що страна їм нічого не дала.
Я не витримала, підійшла і кажу: перепрошую, що я втручаюся в розмову, просто, ну, я трохи інше покоління, хотілося б з вами поговорити. На що я почула: а кто ты така, ты умножить сейчас, умножена будешь на ноль. Мы живем в стране, которая даже квартиру не дала мне, представителю службы безопасности Украины в прошлом. Во время Советского Союза все было бесплатно и для людей. Ну, короче, і оце, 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 оце. Ну, потім до цих двох чоловіків ще приєдналася донька одного з них, дружина. Ну, и они начали по-русски рассказывать мне там про мнимый патриотизм и про все остальное. І коли я сказала «Слава Україні», вони всі хором засміялися. У них це викликало, знаєте, такі якісь, як от чат рулетці, російський такий сміх, от історичний. Для чого ми вам, друзі, розповідаємо про такі випадки? Я не знаю, що нам діяти, коли вже ракетами не допомагає. Як жити з цими людьми в одному просторі? Я думаю, що нам варто просто їх робити маргіналами і демонструвати таким, як вони, що буде із тими, як до них буде ставитися суспільство і воїни, які їхні зади охороняють, якщо вони будуть вчиняти подібним чином. Маргіналізувати їх. Ось такі справи, друзі. На сьогодні я вам дуже дякую за увагу, за те, що ви підписані на мій канал. Наша команда Yanina Sokolova працює щодня, аби ви знали правду. Завтра свіжі випуски. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І, будь ласка, не нехтуйте тривогою. Дуже-дуже близько літало сьогодні, і я розумію, що це просто лотерея. Сподіваюсь, ви теж розумієте. Хочу зробити відео на цей рахунок, незабаром побачите, яким чином працює балістика і чому у нас є буквально кілька хвилин, аби сховатися. До зустрічі! Па-па!